Наші шановні друзі, ви, мабуть, зауважили, що на наших сайтах час від часу мелькає такий собі пост, чи як його назвати, Юрій Липа, 80 років пам'яті чи безпам'ятства. Я, власне, хотів би в цій рубриці відгукнутися згадкою про два наших видання, які сьогодні, верніше навіть про три, бо одне в дорозі, які пов'язані саме з цим напрямком. Справді, 80 років минуло, як Юрія Липу вбила кагебістська рука в 1944 році. І довго з темряви його ім'я не виринало. Здавалося, що затерте воно назавжди. Але правда життя вона така, що ніщо не пропадає. Рано чи пізно з'являється на світ Божий і ім'я, і те, що зробила ця людина з тим конкретним іменем. Так само і з Юрієм Липою. В цьому році на Львівщині проголошено 2025 рік саме роком Івана та Юрія Липи. 5 років тому була подібна подія, навіть там ще до цієї пари батька і сина примикало ювілей Галини Захарасевич Липи, дружини Юрія Липи. І от, власне, п'ятирічної давності в мене так спогади якісь, що безпам'ятство панувало. Не змінилося тоді нічого, практично за винятком Яворівського району, десь тут кілька заходів в Винниках, і, можливо, один чи два-три заходи, які культурницько-освітницькі заклади зробили у Львові, більше нічого не було. Так і те ім'я не дуже то вернулося в наше сьогоднішнє життя. А життя, життєвий подвиг, їхній доробок творчий, батька і сина, вартий глибокої уваги. Бо чи не одні із тих перших, хто чітко визначав, а що нам треба робити, щоб наша Україна соборна, незалежна, просвітлена держава стала реальністю. Адже їхнє життя припадало на ті часи, коли царська Росія, йдеться про батька, навіть і думки не допускала, що може бути Україна незалежна. Син опинився в діаспорі за межами України, І дуже мріяв про те, що Україна соборна постане, так як і його попередники, той же Володимир Великий, Тарас Шевченко, а іже з ними і інші. А ні. В нашому видавництві систематично з якогось часу з'являються твори Юрія Липи, а також і Івана Липи. Хоча після Винниківського видання, яке впорядкував Юрко Винничук, відомий письменник, Іван Липа, здавалось би, уже мав би бути на слуху. А після досліджень Ігоря Стамбола, молодого науковця з Одеси, тепер він в Києві, теж знання про подвиг Івана Липи не просто на слуху мав би бути, а мав би в повсякденному нашому житті. Бо і Іван, і Юрій Липи саме думали про незалежну соборну Україну, котре повторююсь. Але я хотів би привернути увагу наших шанувальників до двох видань, які сьогодні є в нашому асортименті. Йдеться про велику українську трилогію, яка складається з історіософської праці «Призначення України», теж з такої ж наукової історіософської праці «Чорноморська доктрина». І ось незабаром з'явиться ще одна частина цієї трилогії під назвою «Розподіл Росії». Симптоматично, що Юрій Липа, який почав цю трилогію творити десь там в 30-х роках, підписав до друку «Розподіл Росії» напередодні походу нацистської Німеччини сюди, на Польщу, на Схід. І вона з'явилася саме, наприклад, в продажі ця книжка, коли вийшла в книгарні навіть міста Яворова, на території якої згодом Юрій Липа опинився з дружиною і де зазнав отого рубежу, прийшов у вічність. Чим цікаві ці праці? Вони не є, як би сказати, основоположними, аж так виключно, як ми привикли. Але вони справді творять той фон, на якому треба би було будувати нашу державу. Я, може, помиляюся, але ті серйозні дослідники, зокрема філософ Олег Гринів, вже покійний, на жаль, хай з Богом спочиває. Ще кілька є дослідників творчості, зокрема покійний Ігор Держко, який багато докладався до того, щоб його ім'я стало відомим принаймні на Львівщині. Історик із Одеси Світлана Кучеренко, бібліограф, яка підготувала ґрунтовну бібліографію творчого здобутку Юрія Липи.
І от, власне, за їхніми висновками, а вони справді в матеріалі глибокому, не просто поверхнево десь там перебігли по рядках і щось собі запам'яталося, а щось ні. Вони однозначно місце Юрія Липи в нашій історичній науці, в нашому повсякденному навіть житті ставлять високо. <clears throat> Якщо взяти першу частину, а до речі, я особисто вважаю, що ця трилогія мала би бути в кожній українській родині. А в чиновників, які так дуже люблять Україну, яку нібито будують, вона мала би лежати на їх робочому столі. І свої вчинки мали би звіряти саме за тими думками, пропозиціями, баченнями з Юрієм Липою. На жаль, ще так не стається. Призначення України чітко визначає, де Україна знаходиться. Не географічно, а історіософське. Яке її планетарне призначення? Бо хтось бачає Україні нуль, як Росія це робить, і хоче стерти з лиця сьогодні, в 21 столітті, коли той дикий володар тої Московії, не оглядаючись ні наліво, ні направо, заявляє, такого народу, як український, немає, а такої держави, як Україна, поготів, стирає з карти світу мільйонний народ, одної з найбільших держав Європи. Держав, яка, власне, створила історію тої тепер Московії, яка хоче привласнити ту історію. І от, власне, Юрій Липа чітко продекларував призначення України, що Україна має стати в ряд тих великих держав, які визначають обличчя планети Земля. Політичне, мистецьке, тобто гуманітарне, економічне. Далі він переноситься думками на чорноморське підложе, як він каже, і змальовує оточення, в якому знаходиться Україна. І обґрунтовує оте Боже зіслання на ту державу, яке чітко визначено саме зберегти себе, бо саме це чорноморське підложжя дає підстави створити ту державу, яку буде шанувати світ. Так воно станеться. Якщо не сьогодні, а я вірю, що воно сьогодні станеться, то завтра. Але це держава, яка буде вписуватися всі наші парадигми світові і буде виконувати те святе призначення. Бо Юрій Липа своїй поезії чітко визначив місце для кожного українця. Зокрема, у вірші він говорив призначення, у вірші призначення він сказав: якщо ти дозрів і не вчув послання від Бога, не вчув свого призначення, ти ще не жив і ще не вартий вмерти. Це для кожного українця. Бо смерть — це не є таке вже аж страдницьке. Згадаємо, що в Індії, для прикладу, смерть сприймається як подорож у вічність, щаслива подорож. І десь в наших праслов'янських, праукраїнських пам'ятливих моментах і збережено, ми відлітаємо у вирій. І от, власне, чорноморська доктрина вказує нам, куди рухатись. Ми часто чомусь рухаємося з сходу на захід. А Юрій Липа визначає наш вісь, вектор нашого руху з півночі на південь. Тобто, як птахи летять з півночі на південь. І, мабуть, в цьому є сенс. Не знаю, чи нам європейські цінності аж так допоможуть, бо особисто я спостерігаю, наскільки європейські цінності прийшли в нашу державу, і коли бачу спантеличену молодь, та й старше покоління, яке інколи навіть не може зорієнтуватися, що воно творить. Бо коли панує нецензурщина навіть на вулицях Львова, здавалось би, П'ємонта в Україні, великого такого мовного центру, де все мало би бути правильно. А сьогодні, і коли ми хвалимося лайкою в стосунках між найближчими людьми, інакше не назвеш це, і робимо вигляд, що такого немає, то Юрій Липа просто відкидає ці моменти. Ми маємо очиститися. І от, власне, він обґрунтовує у тій останній частині трилогії, третій, розподіл Росії, що Україна може статися тільки у випадку, якщо перестане існувати держава Росія, в даному випадку Російська Федерація, в своїй великодержавності. Має загинути імперія, вона має дати волю тим народам, які населяють цю територію. Але Юрій Липа чітко визначає, Росія без України не може існувати. І як би нам не хотілося це заперечити, ми ж не хочемо ні метра землі Російської Федерації. Хоча спробували показати тій другій армії світу, що наші вояки спроможні показати свою силу і дати зрозуміти ворогу, що з нами небезпечно. Українець не здається. Але це високі слова. Сьогодні ми маємо війну на своїй території. Сьогодні палають наші села і міста. Сьогодні вбивають наших українських людей. І Юрій Липа в своїх візіях майже був пророком, коли закликав занурюватися в українськість і намагатися так, щоби не допустити якихось братовбивств. На жаль, воно сталося. Тому читайте велику трилогію Юрія Липи. Давайте разом будемо із безпам'ятства його твори сьогодні виносити на світ Божий, аби вони стали предметами для обговорень в школах, бібліотеках, музеях, щоб чиновник час від часу заглядав і думав, що він творить. Бо гидко, коли чуєш, як в час війни розкрадають не тільки вже мільйони, а й мільярди. Гидко, коли чуєш, що той служить комусь там і доносить до Росії, і тільки думає про наживу. І гидко, коли ми свою рідну, солов'їну українську мову пересипаємо тою дикою лайкою, гоноруючи, що так можна, це тренд. Юрій Липа шанував, як і Іван Липа, Україну. Мріяли про неї. І дай Боже, щоб ми теж, сучасники нинішні, змогли зрозуміти суть їхніх устремлінь. Запрошую вас до творчості Івана Липи, його сина Юрія Липи. Вони свій розум адресували нам. Вони відпровадили його через друк до нас сьогоднішніх. Добра вам!